У православному календарі близько двохсот днів у році постові. третього березня у чистий понеділок для християн розпочався Великий піст. Триватиме він сім тижнів. Закінчиться дев'ятнадцятого квітня, напередодні святкування Воскресіння Господнього. У чому варто себе обмежити у ці дні? Подробиці знає Ольга Бахіна.
Обмеження в їжі – саме так здебільшого сприймається піст. Останніми роками значно збільшилась кількість молоді, що прагне очиститись духовно та обирає для цього саме період Великого посту. Чимало місцевих кафе йдуть в ногу з часом та пропонують своїм клієнтам спеціальне меню.
Уже седьмой год ежегодно мы представляем им э, во время этого периода постное меню э, с большим ассортиментом первых блюд, э, овощных салатов, постных салатов, э, вторых блюд. Э, Еда интересная, разнообразная.
Втім, піст – це відмова не тільки від певної їжі, а й від усіх шкідливих звичок і веселощів. Це час каяття, роздумів і молитви. Віруючі утримуються від вживання м'яса, молока, яєць і риби. Втім, священики наголошують, що не варто плутати його зі звичайною дієтою, адже крім тілесного посту, що передбачає обмеження в їжі, варто пам'ятати і про духовний.
Утримання від їжі є для того, щоб усмирити тіло, його похоті, його бажання і немовби підняти дух людини. Це є час посту, це є час молитви, як за живих, так і померлих. І цей час – це є час поглядання на себе, аналіз себе для себе, для Бога і для ближніх. Для, для одних піст може бути утримання від м'яса, для інших піст може бути утримання від телевізора, від комп'ютера, від інших засобів, які ми любимо.
Рамки та суворість посту кожен визначає самостійно, але складно придумати більш вдалий момент, щоб очистити думки та навчитись бачити власні дії та вчинки, перш ніж засуджувати оточуючих. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.